Доброго дня, дорогі друзі!
Друзья, рад вас приветствовать на нашем канале.
Радий вас вітати на нашому каналі.
Продолжаем заниматься.
Продовжуємо займатися математикою.
Как-то я спросил одного очень
Якось я запитав одного дуже хорошого вчителя, дуже відомого вчителя.
известного учителя. Я задал такой вопрос.
Я йому поставив таке запитання. Юхиме, як ти диференціюєш функцію y дорівнює корінь кубічний з x?
Функцию y равняется
І мудрий Юхим Михайлович Рабінович мені відповів так: неправильно.
мне ответил так. Неправильно.
Розумієте, Юхим Михайлович дуже мудра людина.
Понимаете,
У його відповіді закладений дуже глибокий сенс.
его вложен очень глубокий смысл.
Що ж мав на увазі Юхим Михайлович Рабінович, коли він сказав, що функцію y дорівнює корінь кубічний з x він диференціює неправильно?
Что же имел в виду Рабинович, когда он сказал, что функция y равняется корень кубический из x, он дифференцирует неправильно. Я сейчас вам Итак,
Я зараз вам це роз'ясню. Отже, маємо функцію y дорівнює корінь кубічний з x і спробуємо знайти її похідну таким чином.
корень кубический. И попробуем найти ее производную следующим корень кубический.
Корінь кубічний з x. Знаходимо похідну.
Производную.
Цей вираз записуємо у вигляді степеня з дробовим показником, тобто х у степені 1 третя штрих
Данное выражение записываем степени с дробным показателем, то есть x степени 1 третья штрих
дорівнює 1 третя х у степені 1 третя мінус одиниця.
равняется 1 третья 1 третья минус единица. Получаем
Отримуємо 1 третя х у степені мінус 2 третіх
x минус 2 третьих и равняется
і дорівнює
разделить
одиниця розділити на 3 корені кубічних з х у квадраті.
корни кубических из x в квадрате.
Ну що ж, формулу отримано правильно.
Формула. А почему же Иван Михайлович сказал, что он дифференцирует функцию корень кубический из x неправильно?
А чому ж Юхим Михайлович сказав, що він диференціює функцію корінь кубічний з х неправильно? Юхим Михайлович має рацію.
Прав. Что же здесь произошло?
Що ж тут у нас сталося? От уявіть собі, що ви приходите на урок, і вам учитель математики ставить запитання: будь ласка, продиференціюй функцію синус х.
Вот представьте себе, что вы приходите и вам учитель математики вопрос. Пожалуйста, продифференцируй функцию синус x. Вы забыли.
Ви забули і кажете: Михайло Семенович, знаєте що?
И говорите: Михаил Михайлович, давайте я вместо синуса продифференцирую косинус.
Давайте я замість синуса продиференціюю косинус.
Ну что же, ну ладно, давай, продифференцируй.
Ну що ж, учитель каже: ну гаразд, давай, продиференціюй.
Вы дифференцируете косинус, но потом пишете, что вы дифференцировали синус.
Ви диференціюєте косинус, але потім пишете, що ви диференціювали синус, тобто ви одну функцію замінили іншою, поставили знак рівності і продиференціювали іншу функцію.
То есть вы одну функцию заменили другой, поставили знак равенства и продифференцировали другую функцию. Такая же ситуация произошла. Посмотрите.
Така сама ситуація сталася тут.
Функция y равняется корень кубический из x, и функция равняется x в степени 1 третья.
Подивіться, функція y дорівнює корінь кубічний з x і функція y дорівнює x у степені 1 третя мають різну область визначення.
Область Область определения функции y равняется корень кубический из x действительно числа, множество r.
Область визначення функції y дорівнює корінь кубічний з x, усі дійсні числа, множина r.
А область определения функции y равняется x Степени 1 третья по определению степени дробным показателем представляет собой так лишь промежуток от нуля.
А область визначення функції y дорівнює x у степені 1 третя за визначенням степеня з дробовим показником являє собою лише проміжок від нуля до плюс нескінченності.
Таким образом, эти две функции имеют разную область определения.
Таким чином, ці дві функції мають різну область визначення.
Следовательно, стоит задача продифференцировать одну функцию, вы меняете область определения функции, это значит, что вы начинаете дифференцировать другую функцию.
А отже, якщо стоїть завдання продиференціювати одну функцію, ви змінюєте область визначення функції. Це означає, що ви починаєте диференціювати іншу функцію.
Поэтому такой способ дифференцирования функции y равняется корень кубический из x является неправильным, и мы получаем правильный результат.
Тому такий спосіб диференціювання функції y дорівнює корінь кубічний з x є неправильним, хоча ми отримуємо правильний результат.
А все-таки продифференцировать? Никто не отменял определение производной.
А все-таки, як її продиференціювати? Ніхто ж не скасовував визначення похідної.
Надо выполнить дифференцирование по определению производной и получить эту формулу и сказать, что производная функции y равняется корень кубический из x для всех x не равных нулю вычисляется по формуле.
Треба виконати диференціювання за визначенням похідної і отримати цю формулу. І сказати, що похідна функції y дорівнює корінь кубічний з x для всіх x, що не дорівнюють нулю, обчислюється за формулою.
Итак, производная корень кубический
Давайте це запишемо. Отже, похідна корінь кубічний з x дорівнює 1 поділити на корінь кубічний з x у квадраті для всіх x, що не дорівнюють нулю.
из x 1 разделить из x квадрат для всех неравных нулю. Еще раз, если вы хотите
Ще раз, якщо ви хочете дізнатися, як за визначенням похідної виходить ця формула, ви можете знайти це доведення, наприклад, у нашому підручнику.
так, определение производной получается эта формула, вы можете найти это доказательство, например, в нашем учебнике. Итак, что же происходит
То що ж відбувається в точці x, що дорівнює нулю?
x равное нулю? Я очень часто своих учеников и своих коллег
Я дуже часто чую від своїх учнів і часом від своїх колег таке. Функція y дорівнює корінь кубічний з x не диференційована в точці 0.
равняется корень из x дифференцировано в точке. Я задаю вопрос, а почему?
Я ставлю запитання, а чому?
Ответ следующий. Ну, посмотрите на ее производную.
Відповідь така. Ну подивіться на її похідну.
Разве производная это выражение определено в точке равняется x равняется 0?
Хіба похідна, цей вираз, визначена в точці x дорівнює нулю?
Нет, не определена.
Ні, не визначена.
Значит, функция y равняется корень кубический из x не дифференцирована в нулю.
А значить і функція y дорівнює корінь кубічний з x не диференційована в нулі.
То есть вопрос о том, имеет ли производную функция y равняется корень кубический из x,
Тобто питання про те, чи має похідну функція y дорівнює корінь кубічний з x, зводиться, переноситься вся відповідальність на формулу, на ось цю ось формулу.
переносится вся ответственность на формулу, на вот эту вот формулу. Давайте пока этот вопрос оставим открытым.
Давайте поки що це питання залишимо відкритим. Отже, ще раз я хочу підкреслити, багато хто вважає, що питання про недиференційованість функції y дорівнює корінь кубічний з x в нулі пов'язано з тим, що ось цей ось вираз не визначений у точці x дорівнює нулю.
Итак, еще раз подчеркну. Многие считают, что вопрос о недифференцированности функции y равняется корень кубический из x нуле связан с тем, что вот это вот выражение не определено x равняется нулю.
Тепер звернемося до наступної задачі.
Обратимся к следующей задаче. Перед нами поставлена задача продифференцировать функцию f от x равную корень кубический из x умножить на Воспользуемся теоремой производной произведения.
Перед нами поставлено задачу продиференціювати функцію f від x, що дорівнює корінь кубічний з x помножити на синус x.
Итак, если мы хотим сравнить
Скористаємося теоремою про похідну добутку. Отже, f' від x дорівнює похідна функції корінь кубічний з x, корінь кубічний з x' помножити на синус x плюс корінь кубічний з x помножити на похідну синуса x.
производная функции корень кубический из x умножить на синус плюс корень кубический из x умножить на производную синуса X.
Дорівнює. Ми знаємо, що похідна кореня кубічного з х – це одиниця, розділити на 3 кореня кубічних з х квадрат
Мы знаем, что производная корня кубического из x это единица разделить на 3 корня кубических из x квадрат умножить на синус x плюс корень кубический из x, производная синуса это косинус.
помножити на синус х плюс корінь кубічний з х, похідна синуса – це косинус.
Итак, мы получили такую формулу.
Отже, ми отримали таку формулу.
Поставим перед собой вопрос.
Поставимо перед собою питання, для яких х ми виконали диференціювання.
Для каких x мы выполнили дифференциацию?
Ми знаємо, що функція y дорівнює корінь кубічний з х недиференційована в точці х дорівнює нулю.
Мы знаем, что функция y равняется корень кубический из x не дифференцирована в точке x равняется нулю. Следовательно, мы смогли применить формулу теорему о производной произведения для всех x не равным нулю.
Отже, ми змогли застосувати формулу теорему про похідну добутку для всіх х, які не дорівнюють нулю.
Поэтому я добавлю x не равняется нулю.
Тому я додам х не дорівнює нулю.
Но я все-таки вернусь к начальной.
Але я все-таки повернуся до початкової задачі. Потрібно знайти похідну функції f.
Нужно найти производную функции f.
Чи розв'язали ми цю задачу?
Решили ли мы эту задачу? Вопрос очень интересный.
Питання дуже цікаве.
Предлагаю сейчас нажать кнопочку «Стоп» и подумать.
Пропоную зараз натиснути кнопочку «Стоп» і подумати. Ну що ж, ви, напевно, подумали.
Ну что ж, вы, наверное, подумали. Посмотрите, если встать на позиции о том, что полученная формула отвечает за дифференцированность, следовательно, мы задачу решили.
Подивіться, якщо стати на позицію про те, що отримана формула відповідає за диференційованість, то ми задачу розв'язали.
Почему?
Чому? Тому що при х, що дорівнює нулю, отриманий вираз не існує, а отже наша функція f не диференційована.
Потому что при x равном нулю выражение, полученное, не существует, а следовательно, наша функция f не дифференцирована.
А це означає, що задачу розв'язано.
А значит, задача решена. Однако, все гораздо интересней и сложнее.
Проте все набагато цікавіше і складніше. Давайте звернемося до тієї теореми, яку ми з вами застосовували.
Давайте обратимся к той теореме, которую мы применяли с вами. А мы применяли теорему производной произведения.
А ми застосовували теорему похідної добутку. Що каже теорема?
Как говорит теорема? Если функции f и g дифференцированы в точке x равное нулю, то будет дифференцировано их произведение и производная вычисляется.
Якщо функції f і g диференційовані в точці x, що дорівнює нулю, то буде диференційований їхній добуток, і похідна обчислюється за формулою. Але теорема ж не говорить нам, а що ж відбувається з функцією добутку, якщо один з множників не диференційований у точці, що розглядається.
Теорема же не говорит нам, а что же происходит с функцией произведения, если один из множителей не дифференцируем в рассматриваемой точке. Теорема на этот вопрос не отвечает.
Теорема на це питання не відповідає.
Поэтому что происходит в производной в точке x равняется нулю, мы не знаем.
Тому, що відбувається з похідною в точці х дорівнює нулю, ми не знаємо.
Но опять, если стать на позиции, что за производную отвечает формула, ну, конечно, мы тогда должны делать вывод, что функция не дифференцирована.
Але, знову-таки, якщо стати на позицію, що за похідну відповідає формула, ну, звісно, ми тоді маємо робити висновок, що функція не диференційована.
Но давайте все-таки попробуем дифференцировать функцию f в точке x равное нулю, используя определение производной.
Але давайте все-таки спробуємо продиференціювати функцію f у точці x, що дорівнює нулю, використовуючи визначення похідної. Отже, запишемо.
Итак, запишем. F
F' від нуля дорівнює
от нуля равняется предел при дельта x, стремящемся к нулю,
границя при дельта x, що прямує до нуля, Приріст функції f у точці x, що дорівнює нулю, буде виглядати так: корінь кубічний з дельта x помножити на синус дельта x
Приращение функции f в точке x равной нулю будет выглядеть так. Корень кубический из дельта умножить на синус дельта x и разделить это на приращение аргумента.
і розділити все це на приріст аргументу.
Смотрите, мы можем применить теорему предел
Подивіться, тут ми можемо застосувати теорему про границю добутку функцій.
произведения функций. Функция корень кубический из дельта x при дельта x, стремящемся к нулю, имеет предел, он равен нулю.
Функція корінь кубічний з дельта x при дельта x, що прямує до нуля, має границю, вона дорівнює нулю.
А предел функции синус дельта x, деленное на дельта x при дельта x, стремящемся к нулю, это же известный первый замечательный предел.
А границя функції синус дельта x поділене на дельта x при дельта x, що прямує до нуля, це ж відома перша чудова границя.
Этот предел равен единице.
Ця границя дорівнює одиниці.
Следовательно, применяя теорему о пределе произведения функций, мы получаем, что этот предел равен единице умножить на 0, что равняется нулю.
Отже, застосовуючи теорему про границю добутку функцій, ми отримуємо, що ця границя дорівнює одиниця помножена на 0 і дорівнює нулю.
Интересно, получилось.
Ох, як цікаво вийшло.
Следовательно, функция f в точке 0 дифференцируема.
Відповідно, функція f у точці 0 диференційована.
А мы думали, что она не дифференцируема.
А ми думали, що вона не диференційована.
И выполнив вот это вот преобразование, мы
І виконавши ось це ось перетворення, ми продиференціювали тільки для всіх точок x, які не дорівнюють нулю.
продифференцировали только для всех точек x не равные нулю.
А виявляється, у неї похідна в точці 0 теж існує.
А оказывается, у нее производная в точке 0 тоже существует. Поэтому правильный ответ должен выглядеть так.
Тому правильна відповідь має виглядати так. Давайте я тут запишу правильну відповідь, використовуючи вже записані формули.
Я запишу правильный ответ, используя уже записанные формулы. Итак, производная функции f выглядит так.
Отже, похідна функції f має такий вигляд.
F' от x равняется фигурная скобочка единица разделить на корень кубический из x в квадрате синус x плюс корень кубический из x умножить на косинус x, если x не равняется нулю, и равняется нулю, если x равен нулю.
F' від x дорівнює фігурна дужка, одиниця, розділити на корінь кубічний з x у квадраті синус x, плюс корінь кубічний з x помножити на косинус x, якщо x не дорівнює нулю, і дорівнює нулю, якщо x дорівнює нулю.
Вот так мы продифференцировали эту функцию.
От так ми продиференціювали цю функцію.
Вот сейчас мы продифференцируем ее правильно.
Ось зараз ми продиференціювали її правильно. То який же ми можемо зробити висновок?
Так что же мы
А висновок ось який.
вывод, что формула не отвечает за дифференцируемость.
Що формула не відповідає за диференційованість.
Нам казалось, что функция f в точке 0 не дифференцирована, потому что не определено это выражение в точке 0.
Нам здавалося, що функція f у точці 0 не диференційована, тому що не визначено цей вираз у точці 0.
Но теорема за эту точку не отвечает, а отвечает за дифференцированность в этой точке только определение производной.
Але теорема за цю точку не відповідає, а відповідає за диференційованість у цій точці тільки визначення похідної.
Поэтому давайте вернемся к первому вопросу.
Тому давайте повернемося до першого питання.
Почему функция y равняется корень кубический из x не дифференцируема в точке x равняется нулю?
Чому функція y дорівнює корінь кубічний з x не диференційована в точці x дорівнює нулю?
Не потому, что ее производная имеет такой вид, а потому что если вы будете искать по определению производной этой функции в точке x равняется нулю, то предел отношения приращения функции к приращению аргументов не будет существовать, можете в этом сами убедиться.
Не тому, що її похідна має такий вигляд, а тому, що якщо ви будете шукати за визначенням похідну цієї функції в точці x дорівнює нулю, то границя відношення приросту функцій до приросту аргументу не буде існувати, можете в цьому самі переконатися.
Вот почему функция корень кубический из x не дифференцируема в нуле.
Ось чому функція корінь кубічний з x не диференційована в нулі.
Аналогично, функция y равняется корень из x.
Аналогічно, функція y дорівнює корінь з x.
Ее производная вычисляется по формуле единица разделить на два корня из x.
Її похідна обчислюється за формулою одиниця розділити на два корені з x при x більше за 0.
При x больше Нуля. А в нуле она не дифференцирована не потому, что эта дробь при x равном нулю не существует, а потому что если вы будете искать производную функции y равняется корень из x в точке x равное нулю, предел отношения приращения функции к приращению аргумента при дельта x, равняющийся к нулю, существовать не будет.
А в нулі вона не диференційована не тому, що цей дріб при х, що дорівнює нулю, не існує, а тому, що якщо ви будете шукати похідну функції y дорівнює корінь з x у точці x, що дорівнює нулю, границя відношення приросту функції до приросту аргументу при дельта x, що прямує до нуля, існувати не буде.
Итак, давайте подведем итог.
Отже, давайте підіб'ємо підсумок.
Формула
Формула не відповідає за диференційованість.
отвечает за дифференцированность теоремы и определение производной.
Відповідають за диференційованість теореми та визначення похідної.
И надо теорему применять корректно.
І треба теореми застосовувати коректно.
Ну что ж, на сегодня все.
Ну що ж, на сьогодні все. Всім привіт.
Всем привет.
До зустрічі.
Встречи.
Чо ти регочеш, Катю?
Та я просто нічого не розумію.